Вітаю, друзі! Сьогодні стало відомо, що було затримано прикордонника, який випустив з території України ще у червні 2024 року Боголюбова, партнера Коломойського, людини, яка привела до влади Зеленського та його Шапіто. Ну, в крайньому випадку зіграла дуже важливу роль у цьому. І у цьому випадку все дуже цікаво. Ви ж пригадуєте, коли Зеленський виголошував свою інаугураційну промову у Верховній Раді України. Він розповідав, що всі ми президенти, що у нього є Україна мрії. Так от, Україна мрії Зеленського – це прикордонник, який уявив себе президентом, який може випустити Боголюбова за підробленими документами. Тобто, будучи при владі впродовж більш ніж 5 років і узурпуючи владу з 21 травня 2024 року, і маючи абсолютну владу в Україні, чого не мав жоден президент до Зеленського, Зеленський не спромігся створити некорумповану митницю. Він створив митницю, через яку витікають колаборанти, корупціонери і інші потенційні злочинці, які виїжджають саме тоді, коли їм треба виїздити, а потім правоохоронні органи героїчно їх переслідують, застосовуючи правові засоби України мрії Зеленського. На жаль, це реальність, в якій ми живемо. І це було зрозуміло ще тоді, коли Зеленський балотувався на посаду президента України, що людина з його інтелектуальним рівнем, з його діловими якостями, з його життєвим досвідом, з його поглядами проросійськими та біографією його проросійською, не зможе нічого доброго створити в Україні. Я не розумію, як українці повірили у цього блазня, що він може створити щось добре в Україні в умовах, коли в Україні був дуже ефективний президент. На моє переконання, найбільш ефективний президент з моменту відновлення незалежності України. Він може бути поганий, він може бути не ідеальний. Ідеальних політиків взагалі не існує, але він був дуже ефективний, дуже ефективний. Але українці обрали Зеленського, де прикордонники за підробленими документами випускають Боголюбова. Слава Україні!